Доброго дня всім. Вчора вийшов сюжет по комунальному телебаченню, на якому виступав начальник інспекції по благоустрою Олександр Зінюк. І він запевнив, що всі, хто не будуть прибирати прибудинкову територію, територію, яка прилягає до, до організації або підприємства, буде призначатися припис на адмінкомісію і призначатися найвищий штраф у розмірі тисяча сімсот гривень. Ми зараз знаходимося на, на тому самому місці, де вчора відбувався зйомка даного сюжету. Але я хочу показати трошки іншу сторону вулицю, яка не війшла в кадр. Ідемте за мною. Зараз ми знаходимося поруч біля міськвиконкому. Згідно да, да, даного розпорядження Олександра Зінюка, мені цікаво, хто буде платити тисячу сімсот штраф біля цієї будівлі. Це буде пан Якубовський, Мартинюк, можливо, це буде сам Москаленко. Бачите, які кучугури знаходяться біля центрального приміщення нашого міста. А начальник інспекції по благоустрою говорив, що все повинно бути вичищено до асфальту. А ось інший бік міськвиконкому. І як ви вважаєте, хто має прибирати вулиці від снігу та льоду?